Дивлюсь, як ти поводишся, немов кіт. Повільно, затягуючи вивіреною пластикою рухів, фокусуючи всю увагу на собі, прорахувавши наперед ісход подій. Начебто. Смішно, іноді боляче, але не глибоко, наче голками перестояної кропиви. Обмірковуєш кожне слово, щоб не зашкодити собі, не відкриваючи ореоли навколо ран. Ілюзія, припустима реальність, збудована тягучими вечорами знаходження на межі існування. Це цікаво на перших підступах, краплях сонячної посмішки, гри очей у занурення в розмову. Декорації, сурогати, так солодко справлені балачками про псевдонім ідеального почуття. Дякую.